Фаворит з трійки найзатребуваніших котлів від компанії-виробника Termet Minimax Elegance Turbo двадцять чотири. З вами Котел Окей. Ми відповімо на основні питання про ваш газовий котел. Сьогодні у нашій рубриці газовий котел, котрий дозволить керувати опаленням і температурою в приміщенні онлайн. Termet Minimax Elegance Turbo двадцять чотири. Це двохконтурний котел з електронним запалюванням та іонізаційним контролем полум'я. Підходить як для встановлення в багатоповерховому будинку, так і в котеджах площею до двохсот сорока метрів квадратних. Має зручне регулювання потужності, панель керування з рідкокристалічним дисплеєм. За її допомогою можна легко встановити режим роботи та рівень температури. Також табло інформує про виникнення несправностей. Технічні характеристики Termet Minimax Elegance Turbo двадцять чотири. Теплова потужність двадцять чотири кіловати. Спосіб установки настінний. Тип камери згорання закрита. Країна-виробник Польща. Основні переваги Termet Minimax Elegance Turbo двадцять чотири. Комфорт у користуванні. Контролювати роботу котла і управляти ним можна через інтернет за допомогою комп'ютера чи смартфона. Легкість сервісу за допомогою систем комунікації Лін з мобільним додатком для сервісних фахівців. Має поліпшені акустичні характеристики, рівень шуму не перевищує п'ятдесят сім децибел. Компактні розміри: висота сімсот міліметрів, ширина триста міліметрів і глибина триста шістдесят міліметрів. Та невелика вага всього тридцять один кілограм. Надійний. Котел спроєктований відповідно до всіх вимог екологічної безпеки та поліпшеного комфорту. Первинний теплообмінник, котрий відповідає за обігрів вашої оселі, виготовлений із міді. Вторинний теплообмінник, який відповідає за підігрів гарячої води, виготовлений із нержавіючої сталі. Продуктивність гарячої води при тридцяти градусах Цельсія становить одинадцять і чотири літри за хвилину. Котел має комплексну систему захисту, оснащений вбудованим циркуляційним насосом, який видаляє повітря автоматично. Для забезпечення стабільної та безперебійної роботи котла використані вузли та матеріали високої якості. Ефективний і економний. Коефіцієнт корисної дії котла становить дев'яносто три і один відсоток. До котла можна підключити датчик зовнішньої температури повітря та регулятор температури. У разі приєднання датчика вимірювання зовнішньої температури можна активувати погодозалежний режим. Це дозволить оптимізувати роботу обладнання та знизити витрати на опалення та підтримувати комфортну температуру повітря в приміщенні. Для контролю температури достатньо буде один раз задати рівень тепла або відповідний режим, який буде підтримувати температуру весь час. При необхідності погодозалежна автоматика самостійно вирівняє температуру.
Оскільки котел ОК – це насамперед освітня рубрика, зараз ми розберемо цей котел та об'єктивно оцінимо його комплектуючі. Надійність газового котла підтверджується комплектуючими провідних європейських виробників. Первинний теплообмінник Valtec Італія, вторинний теплообмінник Swep Швеція, циркуляційний насос Wilo Італія, газовий пальник Polidoro Італія, газовий клапан Sigma Італія і трьохходовий клапан Elbi Італія. Тільки купуючи котел на Market сто чотири U A, ви отримуєте п'ять років гарантії. Пам'ятайте, щоб котел працював довго та надійно, його потрібно правильно встановити та налаштувати. Звертайтесь до сто чотири U A клієнтських просторів. Купуйте тільки надійні та сертифіковані котли на Market сто чотири U A.